Усім привіт! Рада, що ви завітали до мене на канал. Я в магазині Сільпо. Цінотижники. Галичина вершки десять відсотків жирності, об'єм п'ятсот мілілітрів, п'ятдесят гривень. Молоко незбиране, згущене з цукром двісті дев'яносто грамів в упаковці на тридцять п'ять гривень. По п'ятнадцять гривень печиво Супер Контік у шоколадній глазурі, вага дев'яносто грамів. Печиво Наполеон, вага двісті сорок грамів із такою полуничною начинкою. Ціна тридцять п'ять гривень. Цукерки Мерсі, вага в упаковці двісті п'ятдесят грамів. І є два варіанти на вибір.
Ні, ну що це таке дороге? На що можна було
Ну так, так.
гривень за донат, і то що за сорок гривень донат.
Скільки? сорок гривень. Да.
Нас максимум там двадцять дев'ять. Максимум.
Угу.
Руліні з куркою тридцять гривень.
Пока. Брускети. Два варіанти смаків, вага вісімдесят грамів, ціна двадцять дві гривні. Такий зефір, акційна ціна, але ще не виставили. Подивимось на загальній вітрині. Нектарини, ціна сто дев'ять гривень за упаковку вагою п'ятсот грамів. Абрикоси шістдесят гривень за упаковку. Вага теж п'ятсот грамів. Виноград білий без кісточки сто гривень за упаковку п'ятсот грамів. Авокадо. Ціна за упаковку дві штуки дев'яносто гривень. Томати. Такі яскраві, чи це така підсвітка? Ціна шістдесят вісім гривень. Такі томати по сто дев'ять гривень. Томат гілка вісімдесят гривень. Томати чері круглі шістдесят п'ять гривень за двісті п'ятдесят грамів. сто двадцять дев'ять гривень перець жовтий. Огірки по вісімдесят гривень за один кілограм.
Виноград елітний рожевий сто вісімдесят дев'ять гривень за кілограм. Кавуни по сімдесят гривень кілограм, абрикоси сто сорок дев'ять, диня сто дев'ять і сто дев'ятнадцять. Груша елітна сто сорок гривень за кілограм. Копійки заокруглюю в більшу сторону для зручнішого прослуховування, щоб не було такого, знаєте, дев'яносто, дев'яносто і дев'яносто. От, тому заокруглюю в більшу сторону. Картопля молода по сімдесят гривень. Морква рання мита сорок п'ять, цибуля ріпчаста сорок. Насіння соняшника сто двадцять п'ять грамів за п'ятдесят чотири гривні. Хайк пиво світле чотири баночки по півлітри за дев'яносто дев'ять. Пиво жашківське двадцять три гривні півлітри. Чернігівське світле сімдесят за два літри двісті п'ятдесят мілілітрів. Опілля півтори літри за п'ятдесят три гривні. Seven Up безалкогольний напій, літр сімсот п'ятдесят мілілітрів сорок п'ять. І Мірінда сорок п'ять. Зефір, той, що ми з вами бачили, ціна шістдесят дві гривні за двісті сорок грамів. Печиво Деліція. Деліція п'ятдесят сім гривень за таку упаковочку, триста п'ятдесят грамів. Шоколад Світоч, смак тірамісу п'ятдесят чотири гривні. Рафаело за сто сорок дев'ять. Міленіум шістдесят шість гривень цукерочки, вага сто грамів. Таблерон, ціна вісімдесят п'ять. Чипси кукурудзяні вісімдесят п'ять гривень, кава Якобс Голд двісті п'ятдесят грамів за сто вісімдесят дев'ять. Амбасадор сто п'ятдесят дев'ять, двісті двадцять п'ять грамів. Стефано кава натуральна мелена сто п'ятдесят дев'ять. Є і інші варіанти. В зернах кава повна чаша триста дев'яносто дев'ять гривень кілограм. Пиво Бланк у склі безалкогольне чотириста шістдесят мілілітрів за тридцять три гривні. Арахіс, торгова марка Премія, сто п'ятдесят грамів тридцять п'ять гривень. Чипси Лейс по сорок чотири гривні за сто двадцять грамів. Різні смаки на вибір. Печиво від торгової марки Тоня Панда п'ятсот грамів сімдесят три гривні.
Попкорн зі смаком Twix шістдесят гривень двадцять вісім грамів. Є ще зі смаком ем енд ем's Oreo, теж по шістдесят гривень двадцять вісім грамів. Чай сорок п'ять гривень двадцять п'ять пакетиків і кава мелена за сто тридцять дев'ять гривень двісті п'ятдесят грамів. Нефільтроване пиво, перша приватна броварня. Ціна сорок гривень. Вермішель швидкого приготування вісімдесят п'ять грамів Ріва за двадцять три гривні. Пюре картопляне від Ріва по тридцять п'ять гривень сорок грамів. Рис камоліно за дев'яносто п'ять гривень. В упаковці один кілограм. Цукор білий кристалічний один кілограм за тридцять три гривні п'ятдесят копійок. Цукрова пудра від торгової марки Добрик триста п'ятдесят грамів двадцять вісім гривень. Торчин десять овочів приправа за сімдесят гривень двісті п'ятдесят грамів. Приправа сушені томати з часником та базиліком двадцять гривень п'ятнадцять грамів. Паприка копчена мелена за двадцять гривень. Вага двадцять грамів. Не зустрічала я такої вермішелі від торгової марки Щедро. Щось новеньке появилося. Так, ціна дванадцять гривень, вага шістдесят грамів. Смак яловичина, том-ям, морепродукти і курочка. Класичний варіант. Макаронні вироби. Ціна сорок чотири гривні п'ятсот грамів. Такі макарони по тридцять п'ять гривень. В упаковці чотириста грамів. Так, такі макарони сорок чотири гривні. Ля паста, черепашки. Ось такі за тридцять гривень. Вага чотириста грамів. Локшина по сорок гривень. Макарони бантики по тридцять шість гривень. Хто куштував, пишіть, будь ласка, свої відгуки. Буду вам щиро вдячна. Так, і ось такий варіант. Ціна тридцять гривень. В упаковці чотириста грамів. Майонез провансаль від торгової марки Чумак п'ятсот грамів шістдесят три гривні. Справжній за сімдесят гривень. І апетитний за шістдесят п'ять гривень. Від торгової марки Торчин домашній майонез сорок гривень триста грамів. Кетчуп томатний один кілограм сто вісімдесят дев'ять гривень. Баночка пластикова. Від торгової марки Приправка кетчуп для дітей Ціна тридцять гривень, двісті грамів. Соус сирний від торгової марки «Щедро» за тридцять гривень двісті грамів. Соєвий соус торгова марка «Премія» чотириста дев'яносто мілілітрів п'ятдесят гривень. І такий соєвий соус п'ятсот мілілітрів сорок три. Арахісова паста триста грамів за сто сорок дев'ять гривень. Родзинки сорок гривень за двісті грамів. Журавлина вісімдесят п'ять гривень за двісті грамів. Фініки тридцять п'ять гривень двісті грамів. Ікра кабачкова чотириста п'ятдесят грамів сімдесят гривень. Тунець в оливковій олії смугастий сто дев'ятнадцять гривень сто шістдесят грамів. Олія оливкова двісті п'ятдесят мілілітрів двісті чотирнадцять. Сосиски від торгової марки «Премія» Мініки триста грамів за дев'яносто гривень. Ювілейні молочні за сімдесят гривень триста грамів. Мисливські ковбаски п'ятдесят п'ять гривень за сто грамів. Сосиски вершкові, хоча виглядають вони більше як сардельки, такі більші. Ціна тридцять гривень за сто грамів. Ковбаса від Глобино мортаделька чотириста грамів дев'яносто дев'ять. Сардельки домашні чотирнадцять гривень за сто грамів. Я так розумію, це паштет. М, бачите, вгадала. Паштет мус із качиною печінкою. Ціна дев'яносто гривень за сто двадцять п'ять грамів. Хамон двісті п'ятдесят грамів за двісті сорок дев'ять гривень. Балик нарізка ювілейний, вага вісімдесят грамів. Ціна вісімдесят гривень. Сир маскарпоне двісті п'ятдесят грамів сто сорок дев'ять гривень. Тофу натуральний двісті грамів п'ятдесят п'ять гривень. І ось такий варіант за п'ятдесят сім гривень сто вісімдесят грамів. Сир м'який фіта сто сімдесят грамів за шістдесят сім гривень. Сир гауда сімдесят гривень за сто п'ятдесят грамів. Алдамер. Ціна сімдесят гривень сто п'ятдесят грамів. Крем-сир натуральний дев'яносто гривень за двісті грамів. Із травами та спеціями теж дев'яносто гривень. Сир плавлений оригінальний Звенигора двадцять п'ять гривень сімдесят грамів.
Курячі четвертинки вісім п'ятдесят за сто грамів. Свинячий окіст двісті сімдесят гривень за кілограм. Свинячі ребра для тушкування сто вісімдесят чотири гривні за кілограм. Майонез провансаль щедро у склі триста двадцять грамів сімдесят п'ять гривень. Ціни на яйця поштучно чотири гривні п'ятдесят чотири гривні. Так, інші варіанти дорожчі. Напій соковий джусік, об'єм двісті мілілітрів, ціна п'ятнадцять гривень. Сік граніні апельсиновий один літр за сто п'ятдесят дев'ять гривень. Від Біоли нектар манго апельсин сорок п'ять. Чипси в тубусі від торгової марки Премія. Ціна сто чотирнадцять гривень за сто шістдесят п'ять грамів. Молоко селянське особливе. Об'єм два кілограми дев'яносто дев'ять гривень. Вершки Президент. Ціна тридцять чотири гривні, десять штук в упаковці по десять грамів. Сир біло нежирний триста п'ятдесят грамів шістдесят п'ять гривень. п'ять відсотків жирності шістдесят дев'ять гривень і дев'ять відсотків жирності сімдесят три гривні. Сир кисломолочний без наповнювачів двісті грамів п'ятдесят гривень. Сметана яготинська п'ятнадцять відсотків жирності сто вісімдесят грамів тридцять дві гривні. двадцять відсотків жирності тридцять шість гривень. Сметана Радимо триста п'ятдесят грамів за сорок три гривні. п'ятнадцять відсотків жирності. Давайте ще пошукаємо акційне морозиво. Від торгової марки Преміум пломбір, вага шістсот грамів, ціна сто тридцять дев'ять гривень. Ось таке морозиво від торгової марки Рудь, пломбір Ескімо, ваніль, полуниця, шоколад за двадцять чотири гривні, шістдесят п'ять грамів. По двадцять шість гривень морозиво Максимус від торгової марки Ласка. З одної сторони печиво, а з іншої шоколад. Пельмені три м'яса заморожені сто тридцять дев'ять гривень за вісімсот грамів. Такі яскраві донатси в упаковці чотири штуки двісті тридцять грамів за сто п'ятдесят дев'ять гривень. І загалом дуже такий цікавий холодильник, багато цікавого. Мафін сет чотириста вісімдесят грамів, двісті тридцять вісім гривень і шістнадцять копійок. Риба хек сто шістдесят гривень за один кілограм. Крабові палички премія п'ятсот грамів сто двадцять чотири гривні.
Масло селянське сто вісімдесят грамів, сімдесят два і п'ять відсотка жирності за вісімдесят вісім гривень. вісімдесят шість гривень. Масло повна чаша. Масло Комо Екстра дев'яносто дев'ять гривень сто вісімдесят грамів, вісімдесят два і п'ять відсотка жирності. Кетчуп Оліс до шашлику. Ціна двадцять чотири п'ятдесят і лагідний двадцять чотири п'ятдесят. Кетчуп для дітей тридцять гривень двісті грамів. Соус від Торчин часниковий двадцять вісім п'ятдесят. Олія оливкова один літр за двісті дев'ятнадцять гривень. Олія від торгової марки Премія об'ємом п'ять літрів триста вісімдесят дев'ять гривень і три літри за двісті тридцять чотири гривні. Чай чорний Премія англійський сніданок п'ятдесят п'ять гривень. Граф Грей. Вага вісімдесят грамів. Суміш чаю Премія Арабські ночі. двадцять пакетиків п'ятдесят гривень. Шерлок дев'яносто дев'ять гривень сто грамів. Чай чорний сто грамів сто сорок дев'ять. Суміш чаю Премія іскри шампанського двадцять штук за п'ятдесят гривень. І ще з манго. Ціна шістдесят чотири гривні. Тет чай вісімдесят гривень. Кава Макофе Арабіка. Вага шістдесят грамів дев'яносто дев'ять гривень. Розчинна кава Макофе Голд вісімдесят гривень шістдесят грамів. Картноа двісті дев'яносто дев'ять сто сорок грамів. Кава натуральна розчинна п'ятдесят грамів сімдесят гривень.
Це візьму
Батончик Баунті тридцять гривень.
Це не батончик.
Трубочки Баунті, перепрошую, дві штуки в упаковці. Бісквітні тістечка, їх в упаковці шість штук. Загальна вага триста тридцять грамів, вісімдесят п'ять гривень. І шоколадні теж по вісімдесят п'ять. Печиво Ловіта від Рошен. Є полуничний, малиновий та вишневий смак начинки сто тридцять п'ять грамів, тридцять гривень. А ще є апельсиновий варіант. Трубочки в шоколадній глазурі Мілка сімдесят вісім гривень, сто дванадцять грамів. Печиво Наполеон десять гривень.